То що сьогодні робитимемо?
Не знаю, мені вже якось набридло ходити в одні й ті ж підземелля.
Так, мені теж. Я подумав, що може варто.
Чекай, а хто це?
О, я чув про це. Думаю, це якось пов'язане з тваринами в Скайкрафт або що.
Оу, а я завжди казала, що тварин у цій грі надто мало.
Так, я теж. Подивимося.
Так.
А, вітаю, тренери! Я професор Пайн. Стоп, професор Пайн? Саме так. Що це мені нагадує? Щось тут здається мені дуже знайомим.
Що?
Я радий, що ви завітали, тренери. Розумієте, цей світ наповнений істотами, яких називають Скайкрафт-монами. Для декого Скайкрафт-мони лише улюбленці, а інші використовують їх в бою. О, зрозуміло. Скайкрафт-мони. Ну це ж очевидно плагіат на поки. Ні, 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 це не так. Ти про що? Це точнісінько як поки. Ні, ні, не кажи цього.
Що? Не казати поки.
Стули пельку. Ні, це не так. Це Скайкрафт-мони, абсолютно оригінальна штука.
Ага.
Ви навіть можете спіймати диких Скайкрафт-монів ось цими скайболами.
Це навіть зухвало.
Так. Але спочатку ви можете обрати власного Скайкрафт-мона. Розумієте, коли я був молодим, я був справжнім тренером Скайкрафт-монів. Але на старості літ у мене лишилося тільки троє. Ви можете обрати одного з них як свого першого Скайкрафт-мона. Гаразд, дай вгадаю. Є вогняний Скайкрафтмон Шмармендер. Обурливо. Є водяний Скайкрафтмон Блюртл.
О, боже мій.
А ще є лісовий Скайкрафтмон Шмулбазавр. Все ясно. Ходімо, це тупість.
Так, згодна.
О, дивіться, це мій онук Грей. Він був вашим суперником ще з вашого дитинства. Привіт, я Грей, мені десять років. Нумо до бою. Ти-не-не. Я хочу бути кращим скрізь. Ти-не-не. Так само, як і всі навколо. Див, див, див. Це все оригінально. Ди-не-не. Лиш не думайте надто сильно. Ди-не-не. Я поїду вдалечінь. Ди-не-не. Шукатиму тут і там. Дин, дин, дин. Скайкрафтмони найкращі. Ди-не-не. Це наша власна ідея. Скайкрафтмон! Ну, то що скажете? Це ж лайно собаче, так?
Так. Я розумію, в наш час дуже важко придумати оригінальну гру, але це просто неймовірно.
Ага, боягузи. Так, я розумію, що Скайкрафтмони можуть бути не для всіх. Можливо, вас зацікавить дещо інше. Наприклад, є нова гра в карти. Хочете пограти в Сквент? Сучий ти син. Я в ділі.
Трясця.
Так, майже все, залишився один бос. Так, всемогутній Галгарот. Фух, він міцний. Доведеться працювати разом. Отак. Так, я стану перед ним, танкуватиму ушкодження, а ти стій ззаду, зосередься на зціленні і дальніх атаках. Так, чудово. О, до речі, я вивчив нове заклинання, воно буде ідеальним. Справді, яке? Називається куля пекельного вогню. Я можу кинути величезну вогняну кулю, яка просто вибухне в зоні ураження, підпаливши все навколо. Точно не використовуй це. Що? Чому ні? Бо, як я вже казав, я буду прямо перед ним, і я не хочу загорітися. А, ні, ти будеш в нормі. Ні, не буду, я не маю захисту від вогню. Ні-ні-ні, я маю на увазі, що дружній вогонь на нього не поширюється.
Що?
Ну, це тільки діє на ворогів, не на союзників.
It only affects enemies, not allies. Oh, so the fire can tell who's an enemy and who's an ally.
А, то вогонь може розпізнати, хто ворог, а хто союзник. Не бачу тут протиріч, Бене.
That sounds about right, Ben. Yes, exactly.
Так, саме так.
No, Ben, don't use that spell.
Ні, Бене, не застосовуйте заклинання, я не хочу загорітися.
I don't want to be caught on fire.
Роване, це ж ідеальне заклинання тут, тому я його і вивчив.
Rowan, it's the perfect spell to use. That's why I learned it. The boss is weak to fire.
Бос вразливий до вогню.
I'm weak to fire.
Я вразливий до вогню.
Так, але ж тебе не зачепить, правда?
Yeah, but you're not going to get hit, are you? Of course I'm going to be hit.
Звісно, що мене зачепить, я стоятиму прямо перед ним, і я не хочу загорітися.
I'm going to be up in his face, and I don't want to be set on fire. Just trust me, okay?
Просто повір мені, добре?
З якого дива я маю тобі вірити?
Why on earth would I trust you? Oh, I don't know, Rowan.
А, ну не знаю, Роване.
Maybe because every single time I'm right about this shit, and yet every single fucking time you still doubt me.
Може тому що кожного подібного разу я маю рацію щодо цього. І все ж кожного довбаного разу ти сумніваєшся в мені.
Look, Ben, just don't use the spell.
Слухай, Бене, просто не застосовуй заклинання, не застосовуй.
Don't use it.
Ось, я покажу.
Here, I'll show you. No, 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 don't show me.
Ні-ні, ні, не показуй. Бене, що ти робиш?
Куля пекельного вогню!
Ні, ні, Бене, не треба.
Бачиш?
See?
Ай.
Ай!
Ow. Oh, good one, Ben.
О, молодець, Бене, що я казав?
What did I say? I, I don't know what happened.
Я не знаю, що сталося, я був певен, ай, що це не діє на союзників.
I was sure ow, that this didn't affect allies.
Ай! Я ж казав тобі не застосовувати заклинання.
I told you not to use the spell. Oh, I see what happened.
А, я знаю, що сталося, ай.
Ow. Yeah, I see what happened as well, Ben.
Так, я теж знаю, що сталося, Бене. Ти підпалив нас.
You set us on fire.
А! Я мав рацію, ти помилявся.
I was right, you were wrong.
Ну, ай, не зовсім так.
Well, ow, not exactly. Ow. I didn't set us on fire.
Ай, я не підпалив нас вогнем. Ай, я підпалив землю навколо нас.
Ow. I set the ground around us on fire.
Ай, що, як виявилося, підпалило і нас після цього.
Ow. Which in turn made us catch fire.
Ай.
Ow. Oh, fuck off, Ben.
О, та стулися вже, Бене, просто визнай, що ти помилявся, ай.
Just admit you were wrong. I wasn't wrong.
Я не помилявся, ай.
Ow. Well, we're both on fire.
Ну, ми обидва горимо.
Yes, but
Так, але тільки тому,
Ти
only you set
що...
підпалив нас, Бене!
us on fire, Ben!
Ні, ай, формально я підпалив землю.
Ow. Technically, I set the ground on fire. Well, technically, you could off.
Ну, формально, ти можеш піти в сраку.
Well, technically, that's outrageous.
Ну, формально це обурливо.
Outrageous. Ow! Ow! Ow!
Скоріше тікайте, поки тут все не завалилося. Вперед, вперед, вперед!
Right, ten out of ten villagers saved from the burning tavern.
Так, десять із десяти селян врятовано з палаючої таверни.
Nice.
Чудово.
Гарна робота, авантюристи.
All right, great work, adventurer.
Тепер нам треба йти.
Now we need to leave.
Нумо, ходімо.
Come on, let's go.
О, я так сумуватиму за тобою, Люба. Ти найкраща таверна, про яку часниковий фермер міг тільки мріяти. Авантюристе, що ти робиш?
Просто лутаю.
А це точно найкращий час для цього. Місце якби охоплене полум'ям.
Я хочу залутати все перш ніж піти.
Ні, авантюристе, нам краще піти до того, як ми помремо.
Боже, Грегу, розслаб свої булки.
Розслабити булки? Ні, нічого я не розслаблятиму. Ми мусимо йти.
Слухай, я просто хочу залутати усю таверну до того, як ця локація заблокується назавжди, добре?
Усю таверну, авантюристе, ти божевільний! Ти вб'єш нас обох!
Боже мій, Грегу, послухай. Я вже проходив цей квест. Таверна не розгориться більше, поки я не дійду до того місця.
Так, ну це трохи дивно, але... Ні, що ти таке кажеш?
Цей квест не залежить від часу. Ми вже врятували селян. Ми можемо залишатися тут скільки заманеться.
Авантюристе, ти взагалі розумієш, що ти зараз говориш? Адже те, що ти кажеш, не відповідає законам фізики.
Слухай, як тільки я дійду до того місця, почнеться кат-сцена, де ми з тобою благополучно тікаємо з таверни, а потім на дворі спостерігаємо, як вона згорає і руйнується.
А, бачиш, вона зруйнується, треба тікати.
Грегу, ми можемо провести в таверні стільки часу, скільки захочемо, і вона не згорить більше, аніж зараз.
А, вибач, то так поводиться вогонь. Вибач, я не знав, що він так поводиться.
Грегу, Грегу, стулися, Грегу, подивися на вогонь.
Добре, гаразд.
Бачиш? Боже мій.
Тож ми в повному порядку. Я повернуся до луту, а потім ми підемо.
Так, вибач, щодо цього. Питаннячко. Чи означає це, якщо ти звідси ніколи не підеш? Гіпотетично. Це місце ніколи не згорить?
Ну так, гадаю, гіпотетично.
Здуріти можна. Отже, гаразд. Щодо гіпотетичного сценарію, якщо ти ніколи не підеш, я ніколи не втрачу сімейний спадок, мою гордість і радість.
Ну, чисто гіпотетично, бо я продовжу далі грати у цю гру.
Виключно гіпотетично, так. Ось, будь ласка, насолоджуйтеся напоєм. Бувайте! Все гаразд. Тихенько. Ти тут назавжди. Дякую, авантюриста. Без тих бридких щурів таверна Медолісся може працювати спокійно. О, Боджер. У мене ж було щось для Боджера. А, так, дістати гном'ячий кинджал з копалень Мерголу. Я вже це зробив. Я дістав гном'ячий кинджал з копалень Мерголу. Я дістав гном'ячий кинджал з копалень Мерголу.
Дякую, авантюристе, що дістав гном'ячий кинджал. Потримай його у себе. Зайди до мене через п'ятнадцять хвилин, і я зможу завершити цей квест для тебе.
Що?
Просто я зараз обідаю, тож потримай кинджал і зайди до мене через п'ятнадцять хвилин.
Просто, просто забери кинджал.
Ну, я просто, я обідаю, тож зайди через п'ятнадцять хвилин.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Забирай кинджал зараз.
Не можу. Я просто обідаю тут, тож.
Але ж ти тут зараз.
Ага.
То забери кинджал.
Через п'ятнадцять хвилин.
Ні. Зараз.
Що саме з того, що в мене обідня перерва, ти не розумієш?
Та багато чого, ти ж ен пі сі, що ти робиш?
Вибач, може, ти не зовсім розумієш. Про що я? Давай я поясню, щоб тобі було зрозуміліше. Зараз ти квест не завершиш, завершиш пізніше.
Це обурливо, чи я... Чи правильно я тебе зрозумів? Ти попросив мене дістати цей гном'ячий кинджал з копалень Мергола аж на іншому кінці світлолісся. А тепер він не потрібен.
Ні-ні-ні, потрібен. Але через п'ятнадцять хвилин, коли я пообідаю. Добре.
Що відбувається? Забери кинджал.
Боже мій, просто забери кинджал!
Ні.
Забери кинджал!
Не збираюся.
Тоді добре. Я продам його.
Не продаси.
Ще й як продам.
Ти нічого не заробиш.
Мені байдуже, аби в тебе його не було.
Ну, гаразд. Добре. Дай мені кинджал. Дякую, авантюристе, що дістав кинджал.
Будь ласка. Бачиш? Легко. А де воно?
Що таке?
Заверш квест.
А, зайди до мене через п'ятнадцять хвилин, і я зможу завершити квест для тебе.
Ти це серйозно? Просто скажи квест завершено.
Ні.
Скажи ці два слова, квест завершено.
Квест не завершено.
Гаразд, добре. Скажи ці два слова, або я проткну тебе мечем.
Вибач, я тебе не розчув. Що ти казав?
Воу! Ого, в тебе, ого, набагато вищий рівень, ніж я думав. А знаєш, знаєш що, я тут подумав. І ем, з'ясувалося, що все, все гаразд. Біля твоєї кузні?
Так, через п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять, двадцять, тридцять, не поспішай. Схоже, в тебе чудовий суп, приємного апетиту. О, боже, той орк Чаклун був найважчим.
Бро, і не кажи, це підземелля займає вічність.
Правда ж? О, чудово!
Чорт забирай!
Нарешті пристойний лут.
Пристойний лут? Та це ж клятий джекпот!
Скажи. А, дідько.
Що?
Тут тільки сто золотих, і як прикро.
Що?
Ну що ж, ділимо порівну по п'ятдесят кожному.
Друже, тут гори золота.
Я б не сказав, що сто це гори, але байдуже.
Тут буквально гори золота.
А, я розумію, про що ти. Так, але тут лише тільки сто золотих.
Вибач, перепрошую, ми дивимося на одне і те ж. Тут гора золота.
Так. То забереш свої п'ятдесят чи ні?
А. Я бачу, що відбувається.
Що?
Як підло.
Про що ти говориш, Роване?
Ти хочеш мене обікрасти?
Я не хочу тебе обікрасти.
Я не хочу тебе обікрасти.
Що відбувається? Ти це зараз серйозно?
Ти хочеш дати мені п'ятдесят золотих, коли тут стільки всього?
Роване, в цій купі лише сто золотих.
Роване, в цій купі лише сто золотих.
Гаразд, гаразд, гаразд. Добре. Дивись, Роване, дитя ти таке. Якщо ти так цього хочеш, давай тоді так. Давай тоді я візьму сто золотих, а ти можеш забрати усе інше.
Просто уточню. Ти береш сто золотих, а я забираю усе інше, що залишається.
Так.
Мені підходить.
Чудово.
Ти впевнений?
Так.
Домовились?
Домовились.
Добре, це зафіксовано.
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 Чудово, я забираю своє.
Ти ідіот! Ти що, не бачиш тут справжню гору золота? І ти забрав сто. Очі у лікаря перевір, друже. Тут більше золота, ніж я можу витратити за все життя. Добре, гаразд. Ми домовилися. У тебе тільки сотня. Заберу своє золото.
Стоп, що? Що? Якого дідька? Якого? Де, де воно? Куди воно?
Гей, Роване, вибач, в мене є одне питання.
Що відбувається?
Ти взагалі грав у відеоігри до цього, чи це вперше?
О, пішов ти, Бене.
Я навчу тебе основам, не бійся.
Дай мені золото.
О, взагалі-то йди до дідька.
Ні, ми розділимо золото.
Сраку собі розділи, Роване.
За мир в королівстві. За короля та державу. За альянс. За короля та державу. За альянс.
А, вітаю, авантюриста, чи можу я чимось допомогти?
Ні, все добре, дякую.
Гаразд.
За мир в королівстві.
Вибач, авантюриста, у тебе точно все гаразд?
Ага. За короля.
Варта, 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 варта!
Що таке, корчмарю?
Той авантюрист поводиться дуже підозріло.
Стули свою пельку, Грегу. Що це було? За альянс.
Варта, варта, варта!
Що таке, корчмарю?
Так, послухай мене. Цей авантюрист зараз вб'є цього дворянина, якщо ти нічого не зробиш.
Що це було? За мир в королівстві. Труп! Хто міг таке зробити? Хтось тут нишпорить.
Так, тут дехто нишпорить, і він прямо перед тобою.
Ти це чув? Хтось тут нишпорить.
Вартовий, вартовий! Заради бога, подивися у вікно!
Що таке, корчмарю?
Вбивця буквально вилазить у вікно. Прямо зараз.
А от і ні. Що це було? Хтось тут нишпорить.
І він втік.
Мабуть, що вітер. За мир в королівстві.
Ти просто жахливий.
Труп!
Привіт, бро.
Привіт, бро. Ми знову тут.
Ще одне проходження Скайкрафта.
Ага.
Так.
Ти знаєш, що робитимеш цього разу? Я думав зіграти за крижаного мага.
Справді?
Так. Ти пробував?
Так.
Нормальний?
Так. Знаєш.
Я просто не хочу більше грати танком.
Так. Я думав спробувати барда, я тільки ним не грав.
О, я б не рекомендував.
Ні?
Ні, він.
У нього лютня.
Мені вже до біса набридло грати у цю гру і робити одне й те ж саме знову і знову, розумієш? Знаєш, що можна спробувати?
Що?
Хардкорний режим, ти грав на ньому?
Це коли дається тільки одне життя і на цьому все?
Так, так, помираєш, кінець гри, починай спочатку.
Звучить жахливо.
Так. Але я чув, це може бути весело. Це змінює увесь твій підхід до гри.
Але що як ти вже награєш сотні годин, здобудеш все легендарне спорядження, а потім раптово все втратиш?
Саме так. Ставки стають величезними. Типу, ти постійно маєш думати щоразу. Не можна просто піти у підземелля і бе, розумієш? Бачиш огра на початку гри, і ти тікаєш в інший бік, бо він тебе розчавить.
Так, напевно, що.
То що скажеш?
До біса. Так, спробуймо.
Так?
Так.
Давай.
Живемо тільки раз.
Буквально. О, чорт!
Потрібне зцілення! О, чорт!
Отже ж трясся! О, бро!
Бро! Це було так близько.
Здоров'я у тебе лишалося от стільки.
От стільки, так.
Це міг би бути ти, старий. Чорт забирай.
О, маю сказати, грати на хардкорі — це зовсім інший рівень.
Так, ставки просто зовсім інші. Це змінює твій стиль гри.
Так, так. І гра знову стає веселою.
Твоє життя справді щось значить. Ти не можеш просто бродити такий.
Так, залутаємось.
Давай.
Ого. Легендарний меч дзвінкої скелі.
Не може бути. Фалинський лук! Я сподівався на цей дроп віками.
Ти ж хотів його?
Його стата просто шалена.
Їх треба випробувати.
Чорт, так.
О, бандити.
Легко.
Наваляємо їм.
Наваляємо їм.
Наваляємо їм.
Отак, наваляємо. Не дочекаюся, щоб випробувати його. Є, влучив.
Молодець.
Добре.
Добре. Так, поїхали. Так, стоп. Я лагаю.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Друже, друже.
Я теж! Що відбувається?
Чекай, чекай.
Боже, я не можу рухатися!
Що відбувається?
Що таке? Я не можу! Вони йдуть, трясся!
Ні-ні-ні-ні-ні. О, боже, боже, ні! Ми щойно померли.
Через те, що гра залагала.
Ми на це не могли вплинути.
Боже мій.
Ого.
Я гадаю, з мене досить.
Так, я думаю, це був останній раз, коли я граю в цю гру.
Так. Мені потрібно трохи часу.
Так, справедливо. Я зараз просто розлючений.
Де Рован?
Я не знаю.
Брід? Де Рован?
Що?
Ти мене чула?
Я не хотіла псувати сюрприз. Він чудовий.
О, ні, який сюрприз. Чорт забирай. Що?
Я вирішив спробувати новий клас.
А саме?
Це підклас магів.
Ти виглядаєш до біса круто.
І це навіть не найкраща частина.
Добре, але хто ти конкретно?
Я астролог, стрілець, козеріг, лев.
Ну, це досить легко, якщо чесно. Який у мене знак місяця?
Тільки телець може таке запитати.
Боже мій, це справді круто.
То що робить астролог? Я використовую магію, щоб керувати силою сонця і місяця.
Добре, але що ти насправді робиш?
Я спрямовую силу Всесвіту.
А це означає, що...
Я приборкую усі знання космосу.
А, стоп, я щойно саме згадав. Мені насрати. Тож,
Сказав як козеріг.
О, він тебе підловив.
Може, підемо і почнемо бій?
так, будь ласка, будь ласка.
Почнімо.
Він що, акробат?
Де Рован?
Не знаю, схоже, спрямовує магію.
Воу!
Що це було, Роване? Позитивна енергетика.
Як весело. Дуже весело, Роване.
Близнюки сходять! Близнюки сходять! Допоможіть, Адаме! Стережись, він риби! Гаразд, звідки ти знаєш? Я бачу це по його широких очах. Що мені робити? Скажи йому, що він нерішучий і дуже чутливий. Я не робитиму цього!
Мені б допомога не завадила.
Вже йду, Люба. Трясця, це близнюки, чорт забирай, найгірший знак. Ненавиджу близнюків, але ж а хто їх любить? Дай но спробую дещо. Радісне сонце покидає тебе і переходить у твою зону достатку, де залишиться на багато тижнів. Уважніше до свого фінансового становища і подзвони старому другові.
Роване, зроби щось корисне!
О боже. Відбудеться протистояння Сатурна і Юпітера.
Що?
Наближається чума! Що? Наближається чума!
Трясця твоїй матері! Роване, це астрологічне лайно не має сенсу! Це марно і безглуздо!
Власне, Бене, поза контекстом, це гарний привід для комунікації та самоаналізу.
Наближається чума! Ви не чуєте, що я кажу? Наближається чума! Чекайте! Ми маємо очистити наш дух! В ім'я Бога Сонця! Наближається чума!
Потрібен відпочинок. Вітаю, сусіда.
Гей, ем... Рубі, містер лісоруб, я не... Не знаю, як тебе називати.
Чудовий день для рубки дерев.
Ну, гадаю, що так, правда. Непоганий день, так.
Ці дерева самі себе не зрубають.
Ні, це було б жахливо.
Розумієш, моїй сім'ї потрібні дрова, аби зігрітися цими холодними ночами.
Справді, у тебе є сім'я. Як вони?
Я маю тримати сокиру гострою, а розум свій гострішим.
Так, психічне здоров'я – це важко. То що сім'я? Бо я запитав тебе про твою сім'ю.
Чудовий день для рубки дерев.
Так, ну це правда. Але мені цікавіше дізнатися про твою сім'ю.
Я маю тримати сокиру гострою, а розум свій гострішим.
Ну, гаразд тоді.
Я чув, банші бродять за містом.
Добре, це вже цікаво. Що ти знаєш, де їх бачили?
Я маю тримати сокиру гострою, а розум свій гострішим.
Я, курва, більше так не можу. Я не можу мати сусіда, який каже одне й те саме кожен клятий день.
Чудовий день для рубки дерев.
Ти знаєш хоч щось про мене? Ти коли-небудь запитував про мою сім'ю?
Ці дерева самі себе не зрубають.
Дуже дякую, що запитав. Мою сім'ю взагалі-то викрали вовки минулої ночі. Пішов до біса! Забирайся під три чорти! Скажи хоч щось, що ти про мене знаєш. Хоча б одну єдину річ.
Я маю тримати сокиру гострою, а розум свій гострішим.
У сраку це! І тебе у сраку! Я ніколи більше не хочу розмовляти з тобою знову! Довбаний.
Здається, пройшло непогано. Фред, найстаріший мій друг. Сподіваюся, з його донькою Анабель все добре, бо за містом вовки. Що ж, ці дерева самі себе не зрубають. Ну, одного разу я вбив цілу сім'ю і забрав їхнє золото.
Це дрібниці. Одного разу я вбив ціле село і потім забрав їхнє золото. Так.
Ну, одного разу я вбив цілу армію орків і забрав їхнє золото.
Я якось вбив дракона. Так, і забрав усе його.
Гей! Гей!
Що, що?
Дивись.
Прийняти. Чудово. Добре, прекрасно.
Гаразд.
Знаєш, що нам варто зробити?
Так. Нумо, об, скубемо його!
Нумо, обскубемо його! Гей, віддавай усе золото, а то обскубемо.
Так, обскубемо тебе.
Ні. Ні. Що?
Тобто ні.
Я не віддам вам своє золото. Ану, стережися!
Так, а то обскубемо. Обскубемо.
Ще як?
Ага.
Добре.
Тобто добре.
Вам доведеться мене обскупти, бо я не віддам вам золото.
Гаразд, ти не залишив нам вибору.
Так. Добре.
Що будемо робити?
Ну, гадаю, гадаю, обскубемо його тоді.
Так.
Так, так, давай, давай, Бернарде.
Добре, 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 добре.
Обскуби його.
Гаразд, добре.
Ага, так.
Ні-ні, ти обскуби його, ти обскуби його.
Я? Ну добре, гаразд, поїхали. Віддавай усе золото, а то обскубу.
Ні.
Дідько, не спрацювало. Давай ти, Бернарде.
Е, добре, добре, гаразд, поїхали.
Так.
Віддавай усе золото, а то обскубемо. Ні, я не віддам вам золото.
Ну тоді добре, гаразд.
Добре.
Ти не залишив нам вибору.
Гаразд.
Ти підписав собі смертний вирок.
Підписав собі смертний вирок.
Так, давай.
Добре. Робити насправді?
Так.
Добре, добре.
Боже мій, боже, Бернарде, так, давай, давай.
Поїхали. Добре, гаразд, гаразд.
Давай, Бернарде, давай, давай, давай. О, боже. Ти що робиш?
О, ні.
О, це занадто. Скоріше, скоріше, кінчай його. Бернарде, що ти робиш?
Я не можу.
Припини, це занадто, занадто.
Я досі протикаю його, досі протикаю.
Припини, досить. Ви мені огидні. Що ти накоїв?
Ти мені сказав це зробити.
Ти безсердечний сучий син.
Чарльзе, у нього... У нього три золотих. Хочеш розділити?
Залиш свої криваві гроші собі. Я не можу на тебе дивитися, Бернарде. Мені потрібен час.
Ти про що?
Подумай про те, що ти накоїв.
Вітаю, дякую за перегляд. Рован дратує, правда ж? Він нестерпний.
Я вирішив, вирішив приєднатися.
Бачите? Бачите? Це моя кінцівка відео, а він сюди вривається. Дивіться інші відео.
Так, дивіться інші відео, вон там, вони он там.
А також підписуйтеся на канал. Та можете підтримати розвиток через Патреон і Donatello.
В описі.
Стулися, Роване.